На зв'язку з нами заступник міністра внутрішніх справ України, радник, пробачте, міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Тривожний ранок по всій країні, повітряна тривога не відміняється, тобто ракети продовжують летіти. Що відбувається? Що Росія таким чином намагається зробити?
Ну, ми можемо чітко говорити, що вони, в принципі, починають обстріли енергетичної інфраструктури, масові обстріли енергетичної інфраструктури і плюс масові обстріли житлових будинків. Тобто все те, що ми бачили останні дні в Запоріжжі, зараз переноситься фактично на всю країну. І ключова задача – посіяти максимальну паніку. Тобто логіки, якщо ми говоримо безпосередньо про столицю, логіки стріляти в Скляний міст, логіки стріляти в пам'ятник Грушевському або в парк Шевченка просто не існує взагалі. Військової логіки тут не існує взагалі. Тобто з цієї точки зору можемо говорити, що ключова задача – масово створити паніку і спробувати нищити нашу інфраструктуру, перш за все енергетичну.
Чи може отакий масований ракетний обстріл бути пов'язаним з тим, що з'явився у російського угруповання в Україні очільник, і цей очільник із повітряно-космічних сил, і, відповідно, ракети – це те, що він розуміє, і те, що йому комфортно застосовувати, умовно кажучи?
Ну, він насправді сухопутний, просто він нечайно опинився в космічних військах, і то ненадовго. Я думаю, що да, це справді пов'язано саме з цим. Тобто вони давно говорили про те, що потрібно стріляти по критичній інфраструктурі України, і зараз вони роблять оцей масований, <clears throat> великий масований удар по Україні. На жаль, в принципі, ми повинні дуже чітко розуміти, що такі удари можуть повторюватися, і тому найближчі дні точно потрібно обов'язково, коли ми чуємо про повітряну тривогу, треба до цього абсолютно серйозно ставитись. Тому що, ще раз повторюся, їхня ключова задача навіть не тільки енергетична структура, але й житлові квартали. Для того, щоб потім з'явилася паніка, і для того, щоб потім, в принципі, ця паніка посіялася по всій країні.
Хоч якась військова мета цього обстрілу може бути, ну, наприклад, виявити розташування українських ППО для того, щоб потім їх знищити, виснажити запас боєкомплекту цих ППО для того, щоб потім наносити удари без відповіді з нашого боку?
Ну, військова логіка тут тільки в одному. Це інфраструктура, спроби знищення інфраструктури. Це, як би там не було, паніка, це теж в цьому є велика військова логіка. І третій момент – це, да, справді спробувати <clears throat> максимально, щоб Україна максимально задіювала снаряди для ПВО і поступово мала проблеми із, власне кажучи, снарядами ПВО. Але так просто, ну, я не думаю, що це буде легко зламати Україну, і я не думаю, що це задача, яку можна вирішити одним днем масованих <clears throat> атак. Не треба забувати, що в росіян теж кількість їхніх дальньої артилерії не настільки велика, як було це 7 місяців тому, як це може здатися зараз.
Ну, скільки днів отакого масованого, ледь не кожної хвилини, години направлення ракет в нашу сторону Росія може собі дозволити?
Ну, тут, напевно, все ж таки треба питати більше у військових, але, на жаль, можу тільки сказати, що одним днем тут точно ми не обійдемося.
Як громадянам діяти в цих обставинах? Чи треба запасатися їжею, водою, бензином?
Ну, треба жити в межах логіки. Тобто ні в якому разі зараз не треба піддаватися паніці і не треба робити запаси на наступних 12 місяців. Тобто в цілому зараз повністю країна забезпечена всім. Тобто зараз немає проблеми в жодному регіоні із їжею, із бензином, із паливом і так далі. І так далі. Тому в даному випадку просто до цього треба з здоровою головою, з холодною головою поставитися і не йти зараз в магазини, змітати все підряд, тому що це насправді абсолютно не потрібно. Тобто всі <clears throat> міста України повністю всім забезпечені.
Атаки на енергетичну інфраструктуру – це скидається на те, що початок плану Путіна з відімкнення України від електроенергії, так, те, що про нас попереджали, що взимку це може бути, але здається, що це почалося вже зараз. Така стратегія лише продовжуватиметься, тобто і погіршуватиметься для нас ситуація, чи це разова може бути акція така?
Ну, дивіться, в принципі, українська енергосистема настільки проста і настільки легка, як це може здатися комусь. Вона нормально працювала на початках війни, коли були окуповані великі території, і фактично ворог стояв на адміністративній кордоні міста Києва. Тому і зараз точно так же дуже складно буде її там кількома ударами знищити. Тому да, можуть бути певні проблеми, да, можуть бути певні перебої, але говорити про те, що наша енергетична система, <clears throat> що її так легко зламати, ну це абсолютно неправда, і точно цього не буде.
Ну, за якоюсь мінімальною військовою логікою, слідом за масованим ракетним обстрілом має слідувати армія. Ну, ви знищили ППО, наприклад, ви знищили якісь військові об'єкти, і тоді вже заходить армія, і для неї більш легка прогулянка це стає, як ми це бачили на початку війни 24 лютого. Зараз у Росії є змога після такої ракетної атаки почати заводити війська з різних напрямків, навіть з тих, де їх відігнали вже.
Ну, в принципі, чесно кажучи, поки що і цієї армії не видно. Тобто, да, є якісь мобілізовані, є люди, яких мобілізували, які знаходяться десь поки що на території Росії, але великих пересувань людей, техніки, цього поки що до наших кордонів поки що цього не помітно. Тому за цим будемо, звичайно, слідкувати, за цим будемо дивитися. Але станом на зараз говорити, що, умовно кажучи, завтра, післязавтра починається знову масова атака з усіх сторін, включно з Білорусією, ну точно цього немає.
Зрозуміло. Тобто зберігаємо спокій, знаходимося в укриттях, розуміємо те, що цей терор продовжуватиметься і він розрахований на те, що ми почнемо панікувати. В жодному разі піддаватися цьому не можна. Дякую, що ви до нас долучилися. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.